І думаю, кілька показових
Упродовж 2 тижнів дорослі розповідали ужгородським школярам про згубний вплив спиртного і наслідки алкогольної залежності. Активісти також провели анонімне анкетування, аби з'ясувати, як підлітки ставляться до спиртного. З понад восьми сотень опитаних, понад третина вживають алкоголь. Серед них більшість дівчата.
Чи легко відмовитись від спиртного? 83% сказали, що легко, натомість 17% сказали, що ні, що є важко відмовитись від вживання алкогольних напоїв. Перший раз довідались смак алкогольного напою вже до п'ятого класу, 10% дітей довідалось про, скуштували алкогольні напої. До восьмого класу це вже 37%, до 11 класу 10%. Натомість 34% учнів сказали, що ніколи не вживали алкогольні напої, але попробують після школи.
Часто батьки замовчують проблему алкоголізму своїх дітей і звертаються до лікарів, коли діти вже є залежні від алкоголю.
Вживання взагалі любої кількості алкоголю, навіть у малих дозах, для підлітка, це є вже зловживання. Тому що якщо молода людина починає вживати алкоголь в 16 років, то в 22-23 у неї вже буде при систематичному вживанні, у неї вже буде залежність. Вона вже буде хвора на алкогольну залежність.
Підлітки розуміють шкідливий вплив спиртного на організм та відмовлятися від вживання алкоголю не поспішають. Активісти впевнені, найкращий спосіб переконати підлітка – пропаганда здорового способу життя. Інформують про це наглядно. Плакати про згубний вплив алкоголю на організм людини розповсюдили по всіх навчальних закладах Ужгорода. Нагадують і про відповідальність батьків за здоров'я дітей.
Значна кількість випадків, які сталися упродовж цього навчального року, які були пов'язані із алкогольними отруєннями, на жаль, сталися під час вихідних днів, це була субота, неділя або ж канікулярний час. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб і в такі дні, котрі не пов'язані з перебуванням дитини у навчальному закладі, дитина теж знаходилася під наглядом, теж знаходилася під контролем.
Повністю заборонити продаж алкоголю неможливо, а от контролювати і обмежити продаж спиртних напоїв неповнолітнім можна. Відтак в Ужгороді влада розпочала вечірні рейди, аби заборонити продаж алкоголю дітям. На недобросовісних підприємців, які продаватимуть спиртне молоді, чекають жорсткі санкції.